Дуже м'який і смачний тортик. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати дуже смачний торт під назвою Червоний оксамит. Для нашого торту потрібно 3 яйця, 250 мл кефіру, 250 г цукру, 100 г м'якого вершкового масла, 4 столові ложки олії соняшникової, 10 г какао, пів чайної ложки соди, пів чайної ложки солі, чайна ложка з гіркою розпушувача, 10 г какао, 260 г борошна і 20 г крохмалю. Також я буду використовувати, у мене це сухий харчовий барвник червоного кольору, приблизно 1 чайна ложка. Для крему буду використовувати, у мене це кисломолочний сир 300 г, вершки 200 г і 150 г цукру. Для просочення у мене буде абрикосовий джем. Саме перше, що буду робити, це у наш кефір додаю наш барвник. Нам потрібно, щоб був такого насиченого червоного кольору наш кефір. І перемішуємо. Погляньте, який гарний насичений червоний колір. Перемішали. Тепер в мисці змішуємо всі наші сухі інгредієнти. Я буду використовувати маленьке сито у мене і буду відразу ж просіювати. Це у нас буде борошно, сода, розпушувач, додаю сіль і перемішуємо наші сухі інгредієнти. Наступне вбиваємо в іншу миску наші яйця, додаємо цукор і нам тепер потрібно це все збити. Буду використовувати міксер. Тепер додаю наше вершкове масло і ще раз збиваю. Додаю соняшникову олію і ще раз збиваємо. Гарненько це збили, наша маса збільшилася, стала такою більш пишною. Тепер поступово додаю борошно і також збиваємо.
Гарненько збили. Тепер вливаємо сюди наш кефір. І тепер гарненько збиваємо. Ось таке тісто у нас виходить. Погляньте, яке воно гарне, червоний колір отримало. Тепер нам потрібно його поділити на три рівних частини. Ось приблизно я поділила на три частини наше тісто. Раніше я підготувала форму, у мене така кругла, застелила її пергаментною бумагою і виливаю наше перше тісто. Розрівнюємо. І тепер випікаємо у духовці, включеною при 180 градусах, приблизно 20-30 хвилин до сухої зубочистки. Ось наш перший коржик іспікся. Нехай охолоне. І тепер так само випікаємо і наші інші два коржі. Ось коржі іспеклися. Погляньте, які вони гарненькі, який червоний колір. Тепер нам потрібно зробити із них форму. У мене не знайшлося такої підходящої форми. Беру звичайну миску, каструльку і придаємо нашим коржам форму. Обрізаю так. Це буду використовувати для крихти, для посипання. Ось такі гарненькі у нас кругленький коржик. Тепер наші залишки від наших коржів просто беру отак руками і розкришую. Ось крихта наша готова. Поки наші коржі відпочивають, тепер буду робити крем. В миску додаю наш сир, розрівняю, розімну виделкою його, додаю цукор, вливаю вершки, перемішаю, і тепер нам потрібно це все збити до пишної білої маси. Ось такий ніжний, гарненький крем у нас вийшов. Якщо у вас будуть грудочки від сиру в кремі, то ви можете перетерти його через сито. Тепер можемо збирати наш торт. Беремо гарну тарілку, трішки змащую тарілку нашим кремом, щоб тортик наш не сковзався. Беремо перший коржик і перевертаю його вверх дном.
Тепер змащую нашим джемом, просочую. Джем беремо, який вам подобається за вашим смаком. Тепер викладаємо наш крем, робимо шар кремом. Викладаємо інший коржик, знову просочуємо і знову крем. І наш останній третій коржик викладаємо. Знову ж трішки просочу джемом. І вже погляньте, який гарненький у нас виходить тортик. Тепер змащуємо верх торту кремом і також боки. Тепер залишилося нам прикрасити наш торт нашою крихтою. Також потрібно і боки наші також присипати крихтою. Прикрашаємо тортик за бажанням. У мене от така посипка. Тепер залишаємо наш тортик трішки просочитися приблизно на 4 години і можна смакувати. Ось минуло в мене 4 години, тепер давайте розріжемо, подивимося його всередині. Погляньте, який гарненький у нас торт вийшов, а всередині як гарно. Ось який він в розрізі. Дуже м'який і смачний тортик. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!